Після того, як двадцять п'ятого квітня господарський суд Волинської області прийняв від компанії «Традекс Агрі» заяву про визнання банкрутом державного підприємства «Перемога», що у Баківцях Луцького району, наступного дня там заметушилися. Як нам повідомляли місцеві, двадцять шостого квітня звідти почали вивозити, по суті, державне майно в невідомому напрямку. І, напевне, ті речі, які не встигли вивезти, або ж, можливо, вони не знадобилися, виконавча служба виставила на аукціон. Продають одинадцять лотів в межах зведеного виконавчого провадження, де серед стягувачів держава, фізичні та юридичні особи. Попри порушену одинадцятого червня справу про банкрутство держпідприємства, виконавці вже встигли реалізувати на торгах частину сільгосптехніки. Державне підприємство через це звернулось до суду зі скаргою, аби зупинити торги. Виконавець пояснює, майно їм на реалізацію передавали ще до відкриття цієї справи.
В межах е, зведеного виконавчого провадження, яке перебуває на виконанні зараз у відділі, було передано е, описане майно боржника на реалізацію. Відповідно е, до е, статті сорок першої Кодексу України з процедур банкрутства, е, м- мораторій не поширюється, крім випадків перебування виконавчого провадження на стадії розподілу стягнутих з боржника грошових сум.
Загалом на продаж було виставлено трактори, навантажувач, сівалки, плуги, культиватори. Частково торги не відбулись, тож на ці лоти оголошені повторні аукціони.
Тобто майно з оцінкою.
Тобто дев'ятнадцятого нуль шостого торги не відбулися, а вже одинадцятого нуль шостого була е, ухвала про відкриття провадження у справі. Торги не відбулися, і ви призначаєте повторний аукціон. На підставі чого ви призначаєте повторний аукціон, а не зупиняєте провадження виконавчих дій?
У зв'язку з тим, що дата публікації оприлюднення інформації про продаж майна була розміщена двадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року.
Суддя господарського суду Волинської області Оксана Слободян зазначає, за останньою практикою Верховного суду, якщо порушено справу про банкрутство, продаж майна боржника з аукціону варто таки зупиняти.
Якщо вже є постанова про відкриття провадження у справі про банкрутство, зобов'язаний виконавець зупинити виконавче провадження, якщо не відбувся аукціон безпосередньо за оголошеною датою.
Ну, наразі ми керуємося даною практикою, оскільки однозначного немає.
Ну, вже суд зазначає вам, що вже є відступ від цієї практики, є постанови Верховного суду.
Ну, є, але ми вважаємо, що там інші підстави були.
Ну, ви старою прак-, а ви старою практикою, да? То ви вважаєте, до кінця має продаватися майно, до кінця обезцінюватися, продаватися і за безцін передаватися стягувачу.
Ми вважаємо, що там інші підстави були. Так.
Відтак виконавчу службу зобов'язали зупинити проведення повторних аукціонів з продажу майна «Перемоги». Хоча, здається, з такими темпами, як майно вивозиться і розпродується, в кінцевому результаті може виявитись, що в банкрута немає стільки майна, аби покрити ним вимоги усіх кредиторів. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.